Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Використання FPV-дронів у ролі камікадзе для ураження ворожої техніки та піхоти на передньому краї вже може здивувати лише у випадку, якщо мова йде про полювання на якісь рідкісні зразки, наприклад, на БМПТ «Термінатор». Але українські бійці почали майстерно використовувати такі дрони для справжніх високоточних операцій з ліквідації рашистів. І саме такий випадок опубліковано головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Так, завдяки такому FPV-дрону камікадзе 18 серпня близько 9:23 був переданий палкий привіт всім присутнім на нараді керівництва окупаційної поліції поки що окупованого Енергодару. Повідомляється, що численні поранення отримали одразу начальник міського відділу, його заступник з оперативної роботи, керівник слідчого відділу, начальник чергової частини та керівники низки підрозділів. Поранення були настільки серйозні, що їх перенаправили на територію Російської Федерації. Водночас необхідно відмітити ряд факторів, які вочевидь стали запорукою успішній атаці. По-перше, це, звісно, майстерність оператора. По-друге, це дальність зв'язку, бо по прямій від минулого берега Дніпра до місця удару близько 10 кілометрів. По-третє, точна інформація, куди та коли бити з точністю до хвилини та конкретного вікна. І саме поєднання цих факторів дозволило завдати такий високоточний удар без супутньої шкоди. І таким чином здається, що це перше використання FPV-дрона для високоточної ліквідації високопоставлених окупантів. В той же час до середини 2025 року Росія планує виробити близько 6 тисяч ударних безпілотників типу «Шахед», щоб використати їх для бомбардування українських міст. Про це пишуть факти із посиланням на американське видання The Washington Post. Повідомляється, що видання отримали докази співпраці РФ та Ірану у виготовленні безпілотників, яке офіційно Тегеран намагався спростувати. Виробництво дронів організовують на заводі у спеціальній економічній зоні Єлабуга у Татарстані. Російські інженери намагаються удосконалити застарілі технології Ірану, щоб виробляти БПЛА у більшому масштабі. Вони вивчають можливість удосконалення дрона типу «Шахед», щоб безпілотники могли атакувати групою з автономною координацією удару по цілі. Зазначається, що співпраця між РФ та Іраном фактично відбувається у форматі франшизи. Тегеран погодився надати Москві проектну документацію на дрони, електронні компоненти для їх виробництва та навчити російський персонал. В одному з документів вартість частини проєкту оцінюється в 151 мільярд рублів, що становить понад 2 мільярди доларів США. Дослідники Вашингтонського інституту науки та міжнародної безпеки дійшли висновку, що російський завод виготовив корпуси не більше ніж для 300 БПЛА. За їхніми словами, з такими темпами РФ навряд чи вкладеться у встановлений термін випуску 6 тисяч дронів. Зазначається, що у цьому плані є вразливі місця. Насамперед йдеться про брак компонентів, необхідних для створення «Шахед-136».
Адже західні санкції порушили доступ Росії до електронних компонентів іноземного виробництва. Частину цього РФ ймовірно отримала шляхом імпорту в обхід санкцій, а деякі компоненти окупанти одержують від російських та білоруських компаній. Також досі зберігаються проблеми з виробництвом двигунів. Шахед 136 має перероблений німецький двигун Lindblad Flugmotoren L550i, який Іран незаконно отримав 20 років тому. Виникали інші проблеми. Близько 25% дронів, відправлених з Ірану та доставлених літаками Міноборони РФ, виявилися пошкодженими. А окупантам не вистачило досвіду та запчастин для ремонту несправних безпілотників. Раніше ЗМІ повідомляли, що російські окупанти вже використовують для ударів по українських містах дрони камікадзе власного виробництва на основі іранських шахед. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.